Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки, у минулому співзасновник і керівник української кібербезпекової компанії, екс-заступник керівника відділу боротьби з комп'ютерною злочинністю при департаменті контррозвідки СБУ, активний член української кіберспільноти, стаж роботи понад 20 років. Розкаже, чи наймають хакерів, щоб усунути конкурентів, і як найкраще вберегти свої персональні дані.
Якщо ти принесеш там два чемодана чорного налу, то я думаю, що можна домовитися. Хакнемо ваших конкурентів і вкрадемо в них інформацію, але нічого хорошого <laughs> з цим, як правило, не буває.
Служба безпеки України і хакери – друзі чи вороги?
Хакери – це ж не тільки злочинці. Хакери, бо є і позитивні, їх, мабуть, більшість у світі. Це так звані етичні хакери. СБУ – ворог злочинним хакерам.
Чи просять вас зламати чиїсь соціальні мережі, наприклад, колишнього?
Останній раз це було місяця півтора тому. <laughs> І я ввічливо пояснив, що я цим не займаюся і що це, в принципі, незаконно. Тобто у нас є розділ 16 Кримінального кодексу України і несанкціонований доступ в чужі системи без дозволу власника – це є злочином.
Що робити, якщо не маєш сина, але ти йому терміново скинув 100 тисяч на карту?
<laughs> Я не знаю. Перш за все, дзвонити в банк і якнайшвидше. Чим скоріше вони зупинять цю транзакцію і, можливо, заблокують вашу картку. Головне, вони зупинять ось цю проходження цих коштів до шахрая. Тим краще.
Чи наймають хакерів, щоб усунути конкурентів, зламати робочу сторінку, до прикладу?
Постійно таке буває. Підпільні форуми просто переповнені подібними об'явами, і DDoS-атаки, і хакнемо ваших конкурентів, і вкрадемо в них інформацію. Власне, це великий такий сектор кіберкримінальної економіки.
Чи правда, що штучний інтелект скоро витіснить усі професії?
Неправда, не скоро. <laughs> Ну, я думаю, що найближчі років 20-30 цього не станеться, а усі професії не витіснить він ніколи, тому що все ж таки те, що зараз називається штучним інтелектом, я не люблю цей термін, тому що він штучний, але не інтелект. Це переважно Large Language Model, тобто великі мовні моделі, які просто імітують в більшості випадків поведінку людини. Але все ж таки навчають ці моделі, розробляють для них алгоритми люди.
Телеграм – зло?
Він Розроблений росіянами, підтримується росіянами, фінансується росіянами, причому безпосередньо кремлівським фондом прямих інвестицій, були відповідні офіційні оголошення самого фонду. Деякі сервери знаходяться на Росії, тобто це повністю російський продукт. І я вважаю, що так, це зло. Він швидкий, дуже швидкий, але за рахунок того, що не шифровані канали використовуються. Тобто їх легко прочитати, перехопити не тільки спецслужбам, а будь-яким там фахівцям.
Як вберегти персональні дані від шахраїв?
По-перше, паролі, вони мусять бути довгими, складними, унікальними, не менше 10 символів. І принцип такий, як у житті. От у вас один ключ від машини, один від квартири, один там, я не знаю, від офісу, від дачі, у кого там що. Один замок, один ключ. Так само з паролями. Один до імейла, один до банку, один до месенджера, один до мережі. Тому що якщо хакнуть один пароль, хакери автоматично намагаються його вставити в ваші всі інші аккаунти.
Де навчатися на фахівця з кібербезпеки?
Ну, я скептичний стосовно цього всього, от українських університетів, та і західних, знаєте, не дуже. Найефективніше, ну, є така ось у світі система сертифікації професій, в тому числі кіберзахист. Ну, тобто в індустрії світовій кіберзахисту є кілька компаній, які забезпечують навчання, здачу іспитів і видачу сертифіката онлайн. Тобто ви пройшли тренінг, переважно це англійською мовою, але деякі у нас в Україні, ну, міжнародні сертифікації вже і українською викладають. Ну, це ж за гроші. На секундочку, я не сказав. <laughs> Я думаю, що десь порядка $1000.
Скільки може заробляти фахівець з кібербезпеки на місяць чесним шляхом?
Перед повномасштабним вторгненням це стартувало для новачка, на людина, яка перший свій сертифікат професійний там цех показала, Certified Ethical Hacker, сертифікований етичний хакер, то це стартувало від $500 на місяць. Ну, звісно, що на початкових рівнях багато не заробляють. Чим більше працюєш, чим успішніше показав себе, зарекомендував, то там уже і 1000, і 2, і 5, і 10, і там далі вже є і 15, і 20, і 100 тисяч доларів на місяць, але вже це вже треба міжнародні компанії, в нас такі зарплати <laughs> не платять.
Що подобається у професії?
Я більше 20 років нею займаюся. Скоріш за все те, що тут дуже багато залежить від твого власного мозку і від твоїх, ну, в принципі, як в іншій професії, так званих софт-скілів.
Тобто наполегливості, прискіпливості, пунктуальності. Це така, знаєте, інтелектуальна робота. Ось мене як зацікавила ця тема в 2000 році, так я і досі нею цікавлюся.
Як не перейти на темний бік? Наприклад, якщо дуже хочеться зламати банківську систему і перевести собі пару мільярдів.
Така спокуса завжди існує, але я хочу просто з досвіду, не тільки свого, а багатьох інших людей, ну, просто якось попередити, розказати, що <laughs> там нелегко також. Якщо хтось вважає, що на темному боці легше заробляти більші гроші, це неправда. Там також шалена конкуренція. Постійно ходити, озиратися, я знаєте, це таке собі задоволення насправді. Тобто думати, щось там за вікном зашурхотіло, чи не по мене це прийшли. До речі, записувати пароль <laughs> від робочого комп'ютера і клеїти його на монітор, ну, дуже погана практика, не рекомендую.